Чому от росіяни все це позакривали, і от в них от така от історія, як ти кажеш, ми починали з контрактів. Сказали, що так, і всі пішли контракти зараз нові робити. Тому що в них, в принципі, дуже швидко підчищаються всі вкиди, які навіть там наші спецслужби намагаються інформаційні операції проводити на території Росії. Це дуже важко, тому що Росія під таким собі інформаційним куполом. У нас не так. В нас хочеш, створюй 500 тисяч сторінок в Тілезі, в Інсті, в Тіктоці, запроваджуй будь-яку історію.
Ну, а в чому проблема? От поясни мені, а в чому проблема, щоб ми підчищали, наприклад, якісь ліві канали в Телеграмі?
Слухай, мені здається, тут якась така історія, що, знаєш,
Ну, я кажу, такі відверто тупо ворожі, розумієш? От,
ні, ну щось таке ж відбувається мінімально, а умовно, ні, я кажу, мінімально там, де прям російські російські підчищаються, але оці канали, які трошки там, трошки сям щось роблять, тут вже починається це загравання з ними.
Джокер недавно. <laughs> Хіба.
Всякою, розумієш, трухою, де просто, ну, повний бред, який комунікується часто, швиденько виставляється відео прильотів, всього іншого, ну, але в цей же час запрошують їх там на найвищі брифінги і прес-конференції в державі. Ну, типу, бо в них аудиторія.
Але, в принципі, YouTube канал цей телеграм-канал можна заблокувати на території України?
Можна, це робиться, так. Ну, тобто це робиться абсолютно дійсно, ну, це відбувається і це працює. Тобто я би взагалі, якщо чесно, зараз там в низки служб заборонено користуватися телеграмом для особистих повідомлень, переписок.
Ну так, да, це правильно.
Це правильний підхід, це російський додаток, російський софт повністю. Так само TikTok, ну це новина, про яку я би хотів би проговорити.
Ну, це новина, да, яку я зараз хочу почитати.
Так.
Це «Українська правда» 2 дні тому опублікувала свою історію про TikTok. Ну, вони таке, як більш широке дослідження. Коротше, що вони пишуть? Про те, що згенеровані штучним інтелектом відео про нібито українських військових на Курщині збирали в TikTok мільйони переглядів. Фішка в тому, що ми ж пам'ятаємо, як Трамп, пригадуєш, говорив, українські бійці оточені, все пропало, все повна жопа. І це ще підкріплюється TikTok. 17 мільйонів користувачів є в Україні. І я реально на своєму прикладі знаю, що це за біда. Тому що в мене є родичі, які мені так от дзвонять і кажуть: слухай, а ми що, ми реально потопили десь якийсь там цей?
Та.
А ми що, реально звільнили Авдіївку? А що там росіяни, я бачу, що вони вже втікають? Я кажу, де ви, бляха, це взяли?
Або навпаки, вони вже під Києвом знов.
Ну де? Кажу, так TikTok.
Та, в інтернет.
А там просто, ну...
В інтернетах пишуть.
Або я ще люблю в TikTok таку штуку, як типу там казкові місця, де відпочити в Україні. Там, типу, ви ніколи не знали про це місце, там якісь там просто блакитні піски, типу. А насправді виявляється, що це Таїланд, і нічого такого в Україні немає.
Та. Ну, є схоже, але якщо ти приїдеш, там не то.
Там стільки просто тупого бреду, ну тупого брехні.
Це те, що отуплює максимально суспільство, але це добре, чим тупіша людина, тим краще на неї інформаційно впливати. І ворог це розуміє і вливає колосальні ресурси. Тому я тут дуже простий. Я би просто би, як мінімум, там на час війни закрив би TikTok от просто от намертво. Ну, типу, абсолютно неконтрольовано.
Тобто Телеграм ще ні, а TikTok да.
Та й Телеграм би закрив. Ну, так само. Теж можна було б на час війни закривати Телеграм.
Я не хочу, у мене там доволі популярний телеграм-канал.
<laughs> Ну, слухай, що зробиш? Мій не дуже. <laughs>
В описі до цього відео, народ, є посилання на наші обидва телеграм-канали, мій Пехньо і ось цього чоловіка, який називається «Голос майора».
Голос майора.
Підпишіться на нього, бо йому дуже сумно через те, що в нього мало підписників.
Тому, як то кажуть, голосом через рот доповідаю. Треба це все закривати, це є правильно.
Але поки він не назбирає ще аудиторію, то підпишіться.
Там поговоримо через кілька місяців поговоримо.
Поки не закрили, коротше, підпишіться. Ну, чесно кажучи, це велика проблема по TikTok. Треба щось із цим робити. І Центр протидії дезінформації вам привіт передаємо, РНБО вам привіт передаємо. Тут займайтеся, займайтеся.
Ну.